Вітаю всіх знову. Розпочну другу частину відео про злаки в своєму саду. Декоративні трави, я б сказала, навіть не завжди трави являються злаковими. Це також майте на увазі. І подивіться на цей такий, я навіть не знаю, що, як це сказати, такий пагорб, такий кружочок, такий м'ячик. Що це? Це осока пальмолиста. От коли я її фотографувала або знімала відео і колись продавала цю осоку, ну, щось вона такої популярності в продажу, ну, не мала. Але я бачу багато блогерів, вони кажуть, що це їхня найулюблена рослина, і я з ними можу погодитись. Ну, подивіться, по-перше, вона яскрава. І у неї такі цікаві пагінці, які, так, вони чимось нагадують пальмочки. Драцени, пальмочки або навіть бамбук. Бачите, зараз вони отак розташовані листочки, ось три. Якщо так повернути пагінець, бачите, як в три різні боки. І от так вони дійсно нагадують чимось, мені б скоріше навіть не пальму, а бамбуки. Бамбуки бувають агресивні, їх треба контролювати. Ось це росте собі кочечкою, дуже гарненьке. І також тут багатенько місця вільного. Це ми звільнили тут від зарослів, я вже показувала. І будемо ще засаджувати, будемо декорувати це все, це все ще в нас попереду. Але оця кочечка, вона гарна вже зараз. Вона поряд з гортензією. Це старий кущ, тому не дивіться на його обрізку, підв'язку. Це зовсім інша тема. Я думаю, що ще все це ми виправимо разом з вами. Так, все ще буде попереду. По осокам. У мене в саду ще росте ось така осока. Вона сюди була також пересаджена, але вже пересаджена була цього літа на початку, і їй було дуже жарко. І тут вона у мене а, на новій створеній ділянці, якщо пам'ятаєте, я тут робила а, схил, каміння підкладала і потрошки засаджувала хостами. І сюди ж пішла і моя осока, яка Після спилу дерева залишилась на сонці, і я її сюди висадила. Але тут е, така корона сосен настільки плотненька, що е, опадів сюди випадає небагато, і вона, ну, не на найкращому зараз своєму стані. І я думаю, що їй потрібні компаньйони. Компаньйони з таких же, також цього ж самого сорту, це сорт Evergold осока, має приємний на дотик, не ріжуче таке листячко, і бачите, таке забарвлення по центру листочка, таке біло-кремове. Я хочу сюди, і це вже кущик можна буде поділити восени, мабуть, поділю, і підсадити сюди ще кілька, щоб створити таку собі галявинку. Бо місця тут багато, і я тут мучаюсь з бур'янами, то хай краще декоративні трави ростуть, аніж трави-бур'яни. Так, що в мене ще є? А ось тут у мене панатикона, панатикона, і тут також рятувала від сонця осоки. От осока Evergold, полюбляю тіньочок, і ось осока у мене є Мороу. Вона ширше має листочки, вона цупкенька така, я б її не назвала. І бачите, в неї облямівочка така біленька, гарненька. Чим мені подобаються осоки, оці обидві, вони зберігають свої листочки взимку. Тому, якщо немає снігу, то вони гарненько виглядають. І от зараз покажу. В цьому саду, коли ми його придбали, ще тут ось попід яблунею росли, бачите, звичайні якісь лісові осоки, природні. Вони не понасівалися, але вони мені доставляють багато клопоту, бо поки такі маленькі кущики, вони такі гарненькі, а потім вони стріляють такі довгі-довгі столони, які я викопую, і вони вже були і по метру, і навіть більше, товсті, майже як мізинець, десь такі корені. Ну, ось таке в мене ще лихо є. Не вистачало мені пирія, то в мене ще й осоки є. Оце все, оце вся газонна травка. Це не травка. Це все насіялися ці осоки. Зараз гарненько, але якщо зважити, що це буде о, такі столони ще, мабуть, чотири рази товщі, товщі, ніж у пирія стріляти, то мені дуже тут не потрібна вона. Так, ладно, осоки. Ще що я мала з осок? А мала я ще дві гарненькі-гарненьких осоки. Це була у мене буханана І була Milk Chocolate. Це були бронзові осоки. Різницю між ними я не зовсім бачила і розуміла. Ну, різні та різні. Я думаю, що буханана це навіть якась не сортова, а видова. І якраз оці дві осоки в мене загинули в цьому році. Я понаходила попід кущами, вже попросиналися і знайшла сіянці. Але ж вважати, ну якщо буханана видова і має сіянець, то я думаю, що це і буде буханана бронзового кольору. А от якщо а, осока власовидна Milk Chocolate, то якщо сіянець, чи можна вважати і сортом Milk Chocolate? Оце питаннячко. Ну, щось у мене там повідновлялося. О, я вже не буду ці осоки купувати, вони виявилися нестабільні в моїй кліматичній зоні. Навіть не кліматичній. Чому? Ну, тут я не думаю, що клімат, а от о, зіграла роль така велика вологість. Хоча до цього у мене сорт буханана ріс, мабуть, років зо п'ять. Ну, якщо десь зустріну маленький сіянець, то покажу. А так розказала про свою практику, що було, чого немає. Обіцяла вам сіянець знайти, ось знайшла. Це тут ріс такий гарний, якщо також знайду фото, то поставлю. Це тут осока була буханана. Ось така малеча, сіянець, бачите? Ось я сподіваюся, що ця осока відросте і буде гарним кущиком. І дивіться, я навіть оце замокання цьому, о, ну, тієї минулої зими, я навіть не зовсім зрозуміла. У мене тут такий схил, вода тут не затримується. Великий схил. Але що їм не сподобалось, яке замокання, я навіть не знаю. Так, <laughs> ну, я розумію, що рослинам не подобаються замокання, але ж вони не стояли в воді. Можливо, було їм досить і того, що було. Ну, маю сіянець. Відновлювати ніякі сорти вже не хочу. Вони, бачите, мають бронзові відтінки. Не всім вони подобаються, а мені подобаються. І навіть я довго зберігала ці засохші кущики, які були, я їх ось повидирала в кінці літа. Вони так і стояли, бо вони таким перукою тут були такою красивезною. Мені дуже подобалось. І тут, і в іншому місці Milk Chocolate так класні були.
Ось тут ще на одному схилі у мене ще один кущик Evergold. Хоч мені також подобається, що він тут знаходиться, і, бачите, такий світленький, висвітлює цю місцину, але мені дуже хочеться там створити це, таку цілу галявинку з цього сорту, то я його все ж таки, мабуть, пересаджу, можливо, тут маленький кущик залишу, хай відростає. Але я зараз не про нього, я йду ще до однієї осоки, яка дуже постраждала мене в цьому році. Але вона відновлюється. І я боюсь її чіпати, не знаю, мені вже хочеться її поділити, можливо, б вона так би краще збереглась в наступному році. Це осока Amazon Mist. Я її спеціально садила на оцій підпірній стіночці, бо, ось бачите, в неї ось були насінневі коробочки. Ну, не коробочки, таке насіннячко. І вона ось так в минулому році звисала з цих камінів. От зараз покажу, трошки відійду. Бачите? Оце все такий засохший колір, це дійсно засохші, але їх важко видірнути, не видірнувши зелененькі пагінці. Ось, бачите, я вже смикала-смикала, але так почала висмикувати, то висмикувалися зелененькі. Ось, бачите, вони почали відростати. І таке тоненьке, от тому вона волосовидна, волосоподібна. Бачите, я також присідала тут не одного разу і отак от любила провести, як по волоссю, по цій осоці. Гарно так. Ну, хай відновлюється. І ще осоки. Але бачите, от зараз покажу на примірі цього кущику. Цей кущик наростає за принципом, як пенісетум, він просто збільшується в розмірі, поділки в нього плотненькі, всі поруч, не зрозуміло, яка поділка звідкіля відходить. Е, ну, загалом такі поділки просто рубаємо ножем, лопатою, хто чим зможе. А є в мене осока, яка трохи стріляє, але вона все одно гарненька. Це осока Блюзінгер. Вона ось тут поряд знаходиться. Не встигла я пообрізати її колосочки. А можливо, це й добре, що не встигла. Зараз о, так от трошки наведу, якщо наведеться фокус. От, трохи є. Ну, що, що тут воно є? Мабуть, трошки сонце її пошкодило, але, ну ось, в затіночку. Подивіться, так, вона трохи стріляє. Ось проміжки між її Такими стрілочками. Ну, я б не назвала це агресивною, але ж якщо ви любите стабільну кучечку, яка нікуди не двигається, то це не про цю осоку. Цю осоку я пересаджу, мабуть, в інше місце, де мені потрібно буде заповнити. Бачите, її тут піджимаю трошки рослини. А от де мені потрібно заповнити простір, вона буде дуже доречною. Висота цієї осоки десь десять-п'ятнадцять сантиметрів, дуже вражає її блакитний колір. Вона, ну, оце, мабуть, сонце її дуже-дуже пошкодило, хоча вона дуже витривала до сонця загалом. Бачите, молоді, які блакитні. Гарні ж, гарні. На дотик вона досить така приємненька, не колюча і не ріжуча, тому її можна також торкатися. Якщо ви пройдетесь ногами, то, звичайно, ви не поріжетесь. Але ось міскантуси, будьте обережні, міскантуси, якщо проводити рукою не по волотям, а по листочкам, можна порізатися, як і листями пирію. Ну, оскільки я вже тут, то трошечки вам покажу свої молоденькі кущики хаконехлої. А, першу свою хаконехлою, таку більш варігатну, я придбала десь сім років тому. Вона в моєму саду перезимувала одну зиму, на другу зиму вона загинула. Потім я почитала, що вони нестабільно зимуючі, оскільки Харківська область, ну, такий клімат достатньо суровий, як для України, то, ну, не вижила. Можливо, я ще тоді не зовсім розуміла, куди треба садити. Хаконехлої полюбляють затіночок, а я її на сонці приперла. Ну, мої помилки. І потім я знову в одному інтернет-магазині придбала хаконехлою. Сорт був Stripe It Rich. Також була гарна така варігатність. Але вона вже в самому горщику, там постояла буквально там три дні, і вона загинула. Не знаю, що їй було потрібно. Я вирішила, ніяких розплідників, я буду шукати хаконехлою у тих квітникарочках, в яких вона вже росте в Україні в саду. Адаптована. Ось мені трапилась така жінка, яка мені продала оцю зелену хаконехлою. Бачите, в неї достатньо яскраві листочки, і вони також чимось подібні до якихось таких бамбукових або пальмолистих Таких листочки, бачите, гарні. Вона така, бачите, так шелестить, але вона, я б не сказала, що ріжуча чи цупкенька, досить таки приємна, м'як, ну, помірно м'якенька. І вона такий гарний кущик нарощує. Якщо так садити також на схилі, вона буде звисати з цього схилу. Це кущик ще зовсім маленький, щоб показати всю красу. І виявилось так, що в мене в цьому місці росла верба, яку ми спиляли. Ну, хоча, вон, бачите, поросль від неї відростає, відростає, то по півтора метра ми все цю поросль прибираємо, прибираємо, селітра не допомогла. Одразу кажу, ми намагалися, ні, не допомогла. Поки, поки боремось вручну, ну, я так цим питанням не дуже задавалась, але пропустимо. Так, і вона ж була в затінку. І підпірна стіночка, і затінок. Але вербу ми спиляли, затінок, затінок зник. Тому в мене моя жовтенька хаконехлоя ауреа дуже пошкодилась на сонці. Я вам, звичайно, її покажу, але бачите, можливо, це і хвороби якісь. Вона була гарненькою навесні, коли не було такого палячого, палючого сонечка. В нас в цьому о, цього літа було плюс сорок вісім, плюс п'ятдесят два на сонечку. Ну, звичайно, там в затінку плюс тридцять вісім. І мені тут дуже подобалось поєднання з таким блакитним кипарисовиком, бачите? Але а, треба її буде звідсіля прибрати. У мене ще одна є така діляночка зі схилом, з кам'яною такою підпірною стінкою. І я її тут висаджу, також вона буде там гарненька, особливо ще серед астільб і хост. Думаю, їй там буде гарно. Ось тут ще такою кочечкою, схожою на злакові трави, бачите, у мене росте гвоздика. Кілька поодиноких квіточок ще, ще квітує, ще залишились. Я вам колись показувала цей пишний цвіт, і вона таким їжачком наросла, блакитненьким. І ось, ось отак, отак мої трави і гвоздички тут виглядають. Ще ось така плюшка-подушка, ще з однієї гвоздички. Зараз о, я пообрізала квітоноси після цвітіння, і вона виглядає такою плюшечкою, плюшечкою, такою плотненькою, гарною. От такою, бачите. Так. І, бачите, я під, біля неї підсадила очітки і жовтенький такий салатовий, і знову ж таки блакитний, жовтий, блакитний, такі гарні кольори.
Ось моя ділянка. Так, зараз подивлюсь, що я вам ще не показала. Ще не показувала вам свої молінії. У мене їх лише два сорти. Оця Ауреа варігата дуже має гарні полосочки. Бачите, дуже густо розташовані, не одна, не дві, а їх дуже багато на листочках цих полосочок. Гарний такий сорт. У мене в цьому році він важко вийшов з зими, але я бачу, кущик почуває себе вже добре, трошки наріс. Колосочки в нього ось такі. Я б сказала, що не дуже мають привабливість, можливо, тому що кущик ще маленький і в масі колоски завжди гарно виглядають. Тут, тут ще до маси дуже далеко. Дуже мені подобається, що цей кущик такий компактний, столонів у нього зовсім не видно таких агресивних. Гарний, гарний. А ось позаду церсису у мене є ще один сорт молінії, це молінія Віндшпіль сорту. Ця вже з ростом значно вища. Ну, тут і кущик побільший, він доросліший, і вважаючи, що цей взимку не був або навесні пошкоджений, вийшов він одразу гарненьким, здоровим, тому наріс добре. І висотою колоски зараз десь метр тридцять, так, десь так. А саме листячко, воно довжиною десь сантиметрів п'ятдесят, не вище. Колоски розташовані такою, бачите, як такою вазоподібною форми, досить так компактно, не розвалюється, прям такий більш прямостоячий кущик, не схожий на міскантуси, які такі дугоподібні, колосочки в нього тут в масі вже гарніше виглядають. Зараз так зберу докупи.
Дуже сильний вітер піднявся, треба вже закінчувати. Так, що ще не показала? А от іще з блакитних трав я вам не показала а, вівсяницю. Бачите, сизу вівсяницю. А, я полюбляю зрізати в неї колосочки, тоді вона виглядає такими їжачками гарненькими, наростає гарненько. Не знаю, сіється вона або ні. В моєму саду вона ніколи не сіялась. Я завжди ділю і рекомендую ділити достатньо часто, тому що у мене сплять на старих кущах котики. І центр куща завжди полягає. Ось тут вже, звичайно, так сутінки, але такий аж з білизною, такий блакитний колір гарний. Мабуть, буду закінчувати. Є ще в мене кілька трав, хотілося б мені їх ще показати, але вже сутінки і мені не подобаються такі, не дуже камера гарно передає ці кольори, тому ще приїдемо на дачу і ще покажу вам кілька своїх трав. Тому до нових зустрічей. Я так розумію, що зможу зробити ще третю частину. Якщо вам зі мною, не, якщо ви зі мною не засумували, то завітайте на мій канал, подивіться третю частину про злаки. Хотілося б, щоб вам не було нудно. Трошки різноманітнити сад травами все ж таки я вважаю за потрібне. Тому до нових зустрічей. Рада, що ви передивились моє відео. Коментуйте, запитуйте. Я буду рада з вами поспілкуватися. До побачення!